Річка Сула, друзі. Виглядає дуже все плачевно, майже пересохла. І сьогодні ми тут будемо намагатися ловити щуку. В таких більш глибоких місцях. Маленька акваторія в мене буде, але спробуємо. Така глибина, що доводиться розбуватися і заводити човна. І подивіться, що я побачив, 100 років не бачив цю рибу. Піскарі. Малесенький, правда, але все ж таки піскарі. Водичка кристально чиста. І вони тут скрізь плавають. Вони трохи крупніші. Ну а ми йдемо за щукою. Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Знову я на рибалці, знову в пошуках нових рибних місць для себе. Сьогодні завітав на маленьку річку Сула. В цьому місці вона взагалі в плачевному стані, потроху перетворюється на струмочок і думаю, що згодом вона взагалі може пересохнути. Ну, як і більшість маленьких річок нашої області. Але є ще ділянки з глибиною. Ось саме сьогодні я тут і знаходжусь, порадив мені знайомий. Якраз на повороті є ямка. Які тут глибини поки що не знаю. Вперше тут, ну, будемо перевіряти. Твічинг, джиг. Брав з собою сьогодні візорчика, так що побачимо. Так, для початку поставив манс предатора в такому кольорі лох на відкритому гачку, бо починаю з флюра, ну а далі побачимо. Перейду на воблери чи ні, ще поки що не знаю. Такі перші закиди. Цікаво, що там на дні трава є чи немає. Так що все будемо зараз потроху перевіряти. Акваторія, як ви бачите, не дуже здорова, але в принципі є де поплавати. І <laughs> сподіваюся, я тут буду сьогодні один, бо поки збирався, люди приїжджали плавати, ну рибаков поки що немає. Ух, була покльовка, друзі. Була покльовочка. Була покльовка. Ай-яй-яй, так дибнула нормально. Може дрібна, но дибнула. <laughs> Хоча порізів немає. Може і окушарик. Ну, покльовка точно була. На силікон не хочу добирати. Зараз поставлю щось з воблерів. Не оригінальне, бо на флюрі. І спробуємо потвічить. Давайте, наверное, ми. Що це у нас? Монтера 110. Давно вже до воблерів не лежить, але воблери ще є. Повертаємось до більш стандартних приманочок. Для мене це Ізік 3,5 дюйми, поставив на 3 грамах і офсетний гачок, щоб менше чіпляти траву. Зараз ще обкидаю такою приманочкою. Якщо реакції ніякої не буде, то попливемо далі. Як я вже й казав, акваторія тут нездорова, але треба всю успіти прокидати. Ух, зашла, друзі. А-а-а! Як же вона обережно бере приманочку, а? Була, була покльовочка. Блін, під самим човном, а? Так що щука присутня. Ну, бачите, неактивно взагалі бере. Дві покльовочки, жодну не реалізував. Дамо зараз цій ділянці змогу відпочити трошки. Поплаваємо, бо часу не так багато. Подивимося, що там, а потім я ще планую сюди повернутися. Початок сьомої, вже десь годинку я прокидав. Поки що дві таких неактивних покльовки на джиг. Твічинг взагалі відмовляється працювати. І отакий ось поки що результат. Ну, сподіваюсь на якийсь вечірній вихід. <laughs> Зараз будемо його чекати. Ще десь на рибалочку 2 години, я думаю, у нас є. Вітер заспокоївся, така краса на воді. Щучка не хоче порадувати хоча б однією клювакою. То на початку були дві покльовки, і оце скільки проплавав, вже треба завершати А немає. Немає ніякої активності навіть на воді. Так, друзі, 7:30 буду завершати рибалочку. Щука так і не клюнула, і сенсу впиратися до самої темряви я не бачу. Якщо б клювала, вона б уже клюнула у цей проміжок найперспективніший, на мою думку, десь з 6 до 7 на даний момент. Ну, якось так. Доведеться вам подивитись відео без риби. Всього дві покльовки, але розвідав нове для себе місце. Так що це рибалка. <laughs> Рибалка, як вона є. Щоб надовго не пропадати з ютубчика, смонтую десь відосик хвилин на 5 і викладу. Так що, як є. Все, всім дякую, хто додивився, і до нових зустрічей. Пока-пока.